Потрібно зрозуміти, що тут можна купувати без дозволу іноземців з-поза Європейського Союзу самодільний локаль мішкальний, так, якщо ми купуємо житлову нерухомість. Якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, то у нас йдуть вже інші вимоги, адже для комерційної нерухомості потрібно купувати її на фірму або отримувати дозвіл від міністерства. Але повернемося, ви купили, наприклад, квартиру і хочете в одному кабінетику зробити свій офіс, я не знаю, займаєтесь IT. Якщо ви займаєтеся IT і хочете один кабінетик в своїй квартирі виділити під свій офіс, то ви можете це зробити, бо це не uciążliwa діяльність. Тобто ви в своїй квартирі реально можете зареєструвати діяльність, це буде ваш фірмовий адрес, і ви там виділили собі 2 метри, навіть можете виділити і почати там працювати. Єдиний нюанс, на який потрібно звертати увагу, це те, що коли ви стаєте власником нерухомості у Польщі, ви починаєте платити щорічний податок від власності нерухомості. І коли ви оформлюєте цей податок від власності нерухомості, ви пишете, на які цілі ви використовуєте свій метраж квартири, так, метраж нерухомості, якої ви є власником. І от якщо ви хочете змінити житлову нерухомість на ведення бізнесу, у вас вже пропорції зміняться. І потрібно сходити до адміністрації міста і зголосити, що, от, наприклад, у мене 50 квадратних метрів квартира, але я 5 метрів використовую для ведення бізнесу, тобто за 45 метрів ви будете платити як за житлову нерухомість річний податок, він там в середньому півтора злотих за метр квадратний, а от 5 метрів я хочу використовувати на діяльність. І вже діяльність кожне місто вам там виділить свою, може 15 злотих, може 30 злотих за метр квадратний вам нарахувати цей річний податок. Тому для ведення діяльності, котра не перешкоджає, не uciążliwa у Польщі, немає ніяких вимог. Тобто купили собі нерухомість, зробили там собі ведення бізнесу і все окей. Але якщо ви вже хочете почати займатися якоюсь нерухомістю, котра буде заважати вашим сусідам, то, на жаль, цього зробити не можна. Або ви можете це зробити, але сусіди подадуть заяву у надзор будовляний і можуть вас прикрити, скажімо так.